Всім привіт, рибацюги! Ну що, приїхав я на одне з безлічі красивих таких волинських озер. Ще жодного разу я тут на трофейну рибу, таку як коропа, амура, можливо, великого карася, я навіть не знаю, чи він тут водиться, не рибалив. Тому сьогодні наважився все ж поїхати на цілий день в розвідку. А зараз найперше я тут трошки попрочищаю собі місце, щоб можна було більш-менш нормально закинути. Ну а далі все по плану. Родпод, вудки, маркерний груз, закормляюсь і буду щось пробувати ловити. Отже, рибацюги, стосовно місця, тієї точки, де я буду кормити, де я буду закидати вудки. Отже, дві вудки я положу ось так прямо. Зараз я визначу для себе дистанцію, прокидаю маркерним грузиком. А одну я все ж положу близько берега. Тут можна побачити, що є латаття.
І оце, будучи тут десь приблизно годину, я вже побачив, що там жмурить. І така доволі непогана жмурка. Так само і тут бачу жмурить. Тобто, по-любому треба одну вудку ложити в експеримент десь дуже близько берега, або дуже далеко, або десь не там, де основні вудки будуть стояти. Тому так і, мабуть, і зроблю. Закинуся тут, перенесу вудку ось туди на родпод і хай собі стоїть. Але перед тим маркерним грузом, я то в принципі знаю, що тут тверде дно, але все одно я маркерним грузом прокидаю, раптом якась коряга там чи ще щось. Краще знати, яке дно, ніж наосліп кидати куди-небудь. От видно по вудці, що протягується легко, мул якийсь там є, але мінімальний. Десь приблизно на такій дистанції я буду ловити, бо вже ближче берега трошки більше муляки. Бо, можливо, якесь листя лежить, чи якесь нерівномірне дно. Бо вже ближче берега так воно більше застрягає. Ось, видно. По кінчику вудки, от, щось застрягло. Тому, в принципі, це розвідка. Зараз я десь в районі 50-60 метрів буду кормити одну точку.
Все, там мені подобається. Роблю собі орієнтир на оті дві берези, що з того боку стоять поломані. І буду кормитися тут. Ну що, переношу нашу відстань на кілочки, виміряв приблизно 3 метри. І починаємо рахувати. 1, 2, 3, 15, 16, 16, майже 17. Зроблю рівно 17. Це буде в нас відстань приблизно 50-51 метр. Залишаю цю відстань на сподобі вудці, так як буду зараз одразу кормити. А далі попереношу також цю відстань на робочі вудки. Але так як основна ціль сьогодні короп, то одну вудку я положу на 54 метри, тобто зроблю 18 обертів, положу ніби як за точку. Іншу вудку положу перед точкою, зроблю 16 обертів. Це буде приблизно там 48 метрів. Бо коропа я в точці ніколи не ловлю, не знаю. Мені не щастить, щоб він підійшов прямо там, де прикормка. Амур підходить, карась підходить, короп ні. Але ви можете експериментувати, наприклад, одну положити в бік, а іншу прямо в точку. І, можливо, прямо в точці вас візьме, і мені напишете в коментарях, що я дурак. Тому потрібно експериментувати, що якщо риба не клює, не знаю, положити в точку, наприклад, якщо дві вудки десь збоку лежать. Можливо, на вашій водоймі він з точки бере, хто його знає. Постояло, якщо їдете там надовго, це взагалі чудово. Якщо там на день, на світловий день, постояло 4-5 годин, нема клювань, хоча б одну вудку положіть десь збоку. Перекиньте в інше місце, але близько тієї плями, що ви закормили. Ну, коротше, йдемо кормитися.
Так, що в нас по прикормці? Все те саме, що кожного разу. Конопля, тигровий горіх і кукурудза. Закидаю в кожну точку. Так як мене буде одна така велика пляма, то закину десь 10 ракет туди, а так зазвичай в точку ложу таких 5 ракет. Ракета середня. Що, пробуємо. Ще не кормив, вже бачу, там щось ходить. Орієнтир на берези. І погнали. До речі, стосовно тієї прикормки, що я забиваю годівничку, а також тієї, що кормлю, це ті самі інгредієнти, тільки зроблені по-різному. Можливо, комусь цікаво, як зробити ось таку клейку, похожу на пластилін суміш, щоб вона добре трималася в годівничці, а також як я там варю тигровий горіх, кукурудзу, коноплю. Пишіть в коментарях, можливо, зніму окреме відео, де детально розкажу, як зробити ці прикормки. Не пройшло і 2 години, але вже нарешті вудки закинуті і працюють. Недалеко положив підсак, щоб в разі чого не втратити рибу. А щоб не нудьгувати, взяв з собою поплавцеву вудку. Та як тут є плотва, то можна цілий день сидіти і ловити, поки основні вудки чекають велику рибу. Заліз я отут в такі корчі, витоптав місце собі. Тут немає води, можна дійти. І ось тут зараз собі закормлю і попробую щось зловити. Риба, бачу, жмурить.
Побачимо, що ж то буде клювати. Так, прикормка на плотичку взяв те, що було вдома. Це макуха і сипнув сухого пшона. Ну і отако недалеко буду кормити. Не хочу далеко закидати. Тут дрібнота і так ходить, але може щось більше підійде. Так, поки що вистачить. А ловити буду на свою улюблену маночку. Видно, десь близько щука стоїть або великий окунь, бо гонить малька добре. 13:30 на годиннику. Клювань поки що не було. Навіть не пікало ні разу нічого. Там закинутий поплавок. Я накормив, підійшло дуже багато отакої дрібної краснопірки, плотички, почало воно клювати раз за разом. Я плюнув, закинув на отаку велику кукурудзину, так той поплавок там і стоїть вже 2 чи 3 години, нічого на ту кукурудзу не клює. Але добре, що я ще взяв з собою поплапопер, заховався від жари в холодочку. І на поплапопер вже так трошки така більша плотичка і краснопірка покльовує. Зараз покажу, де я тут заховався. Ось тут таке гарне місце.
Ось тут в районі 30 штук. Така непогана краснопірка. Кинув бутилку, щоб притопити трохи сітку, щоб риба не здихала, бо не зміг знайти ніякого каменя. І зараз, напевно, далі буду ловити поплапопером. Пізніше вже під вечір перекину вудки. І, можливо, пройдуся на той бік, подивлюся, які там є місця, щоб в разі чого, якщо буду їхати сюди наступний раз, то сісти ще в якомусь місці, попробувати з іншого місця половити. А зараз, як і кажу, буду ловити далі на поплапопер.
Ну що, рибацюги, станом на 6 годину без змін. Клювань немає. Зараз перезакидаю одну тільки вудку. Оцю ліву я перезакинув десь годину тому, а одну залишу і взагалі перезакидати не буду. Дуже жаркий день. Риба, коли я приїхав, жмуріла. Видно, що харчується. А за цілий день, скільки я дивлюсь на воду, ніяких жмурок не було. Вся надія тільки на вечірній кльов. Ще є кілька годин. На ніч я не залишаюся, на жаль. Тому за ці кілька годин ще надіюсь, що все-таки щось дай клюне. А зараз, як я й казав раніше, ходімо швиденько пройдемося ще на другий берег. Подивимося там цікаві місця, подивимося, може десь короп від берега піде. Розвідаємо обстановку, так скажемо.
З цієї сторони такий більш різкий берег, але якщо дійти до самого низу, то тут можна спокійно розмістити родпод. Я сиджу прямо майже навпроти, з того боку. І тут зразу кидається в очі те, що є пісочок в березі. Можливо, тут ще таке твердіше дно, можливо, короп тут держиться зараз. Але жмурок так само тут не видно. Не видно ні вихода коропа. Я б аби не знав, що він тут є, хоча <laughs> це я знаю тільки по розповіді, то я б і не повірив, що його тут так багато. Але можливо його і не багато, хто зна. Моя думка така, треба їхати сюди на ніч, щоб охопити вечірній кльов, нічний і ранковий. Так я завжди робив, але цього разу вирішив поїхати на цілий світловий день. Ну, кажу, я ще надію не втратив, ще є кілька годин. Можливо, ще короп вийде харчуватися і зайде на мою точку. Ну що, рибацюги, 8:30 вечора, вже темніє. Так і не підійшла до мене за цілий день трофейна риба. Сигналізатор жодного разу не спрацював, але то нічого страшного. Я собі зробив деякі висновки, розвідав обстановку і вже на наступний раз приїду сюди, якщо вдасться, на цілу ніч і сяду, я собі там пригледів місце з того боку. І хоч коропа я сьогодні не зловив, як завжди мене врятував поплапопер, бо на нього я наловив та якраз топірки з плотвою в районі 2 кг, тому з пустими руками додому не поїду. Та і загалом риболовлею я задоволений, відпочив. А кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски, до зустрічі!